Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич і телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема нашого сьогоднішнього ефіра – в чому ж різниця між заповітом та договором дарування? Отож, спадкуванням є перехід прав та обов'язків від фізичної особи, яка померла, до інших осіб. Спадкування здійснюється, як відомо, за заповітом та за законом. До складу спадщини можуть входити усі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Не входять до складу спадщини права та обов'язки, які нерозривно пов'язані з особою спадкодавця. Зокрема, це особисті немайнові права, право на участь у товариствах, право на членство в об'єднання громадян, право на відшкодування шкоди, навіть завданої каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, право на аліменти, пенсію, допомогу, а також інші виплати, встановлені законом, права та обов'язки особи, кредитора або боржника. Спадщина відкривається, зокрема, внаслідок смерті особи або оголошення її померлою. При цьому часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою. Місцем відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Спадкоємцями за заповітом і за законом можуть бути фізичні особи, які є живими на час відкриття спадщини, а також особи, які були зачаті за життя спадкодавця і народжені живими після відкриття спадщини. Спадкоємцями за заповітом можуть бути юридичні особи, а також інші учасники цивільних відносин. Право на спадкування мають зазвичай особи, які визначені у заповіті. У разі відсутності заповіту, визнання його недійсним або неприйняття спадщини, у тому числі у разі відмови від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини право на спадкування за законом одержують інші особи, які визначені Цивільним кодексом. Отож, в чому полягає ключовий нюанс заповіту? Це той факт, що фактично права та обов'язки від особи, яка померла, переходять до інших осіб виключно після смерті такої особи. Тобто, якщо спадкодавець передає те чи інше, заповів те чи інше нерухоме майно, наприклад, своїй дочці, то вона набуде право власності на нього виключно після того, коли така особа помре, вона подасть відповідну заяву. Протягом, раніше це було з початку повномасштабного вторгнення, це був 10-місячний термін, не 6-місячний. З моменту відкриття спадщини, наголошу, знову ж таки, повторюся, що спадщина відкривається внаслідок смерті особи і в цей самий же день відраховується термін. Тобто саме з цього дня відраховується цей 6-місячний строк. Тобто Це подання заяви до нотаріуса, відповідний термін, про який я тільки що сказала, а також в подальшому це отримання свідоцтва про право на прийняття спадщини. Отож, права та обов'язки на відповідне нерухоме майно в даному випадку перейде після цієї всієї процедури і в кінцевому результаті після отримання відповідного свідоцтва про право на спадщину. І в цьому і полягає ключова різниця між тим, що таке заповіт і що таке договір дарування. Тобто для отримання відповідного майна за заповітом необхідно дочекатися факту смерті такої особи і, відповідно, прийняття такої спадщини і отримання відповідного свідоцтва в подальшому після закінчення шестимісячного терміну на прийняття спадщини. Окремо зупинюся, що ж таке взагалі заповіт ще. Це взагалі особисте розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Те саме стосується і на сьогоднішній день вже внесли зміни до законів, які визначають проходження військової служби. І на сьогоднішній день у військовослужбовців, які проходять військову службу, є право оформити, написати власноручно особисте розпорядження у разі своєї смерті, навіть не посвідчити його нотаріуса, тобто фактично в присутності командира військової частини, і в такому особистому розпорядженні визначити осіб спадкоємців після його смерті, на кого такий військовослужбовець хоче, щоб перейшло усе його майно, і в тому числі і виплати. Це стосується навіть і виплати, якщо ми говоримо про військовослужбовців, у розмірі 15 мільйонів у разі його загибелі. Тобто він в такому своєму особистому розпорядженні може і визначити права і обов'язки осіб-спадкоємців і щодо цієї суми, звичайно, у разі, якщо він загине. А в звичайному порядку право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Право на заповіт здійснюється особисто і вчинення заповіту через представника взагалі не допускається. Заповідач може призначити своїм спадкоємцями одну або кілька фізичних осіб, незалежно від наявності у нього з цими особами навіть сімейних чи родинних відносин, а також інших учасників цивільних відносин. Заповідач може без зазначення причини позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців навіть за законом. У цьому разі ця особа не може одержати право на спадкування. При цьому звертаю вашу увагу на те, що заповідач не може позбавити права на спадкування осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині, незалежно від того, яке буде особисте розпорядження такої фізичної особи на випадок своєї смерті. Хто ж має право на обов'язкову частку у спадщині? Це єдине виключення.
У заповіті. Це малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова-вдівець та непрацездатні батьки спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом, тобто це є обов'язкова частка. При цьому розмір обов'язкової частки у спадщині може бути зменшений судом з урахуванням відносин між цими спадкоємцями та спадкодавцем, а також інших обставин, які мають істотне значення. В даному випадку договір дарування кардинально відрізняється від тільки що оголошеного мною норм права, які визначають, яким чином складається заповіт, яким чином переходять права та обов'язки від спадкодавця спадкоємця. Ключовий момент – це тоді, коли переходять ці права і обов'язки, тобто після факту смерті особи. Це ключове. Договір же ж дарування, за договором дарування, це коли одна особа передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні, тобто обдарованому, безоплатно майно, тобто дарунок у власність. І договір, що встановлює обов'язок обдарованого вчинити на користь дарувальника будь-яку дію майнового або немайнового характеру, при цьому не є договором дарування. Дарунком можуть бути рухомі речі, також гроші, цінні папери, нерухомі речі. Дарунком також можуть бути і майнові права, якими дарувальник володіє, або які можуть виникнути у нього у майбутньому. Договір дарування предметів особистого користування, побутового призначення може бути навіть укладений усно. При цьому договір дарування нерухомої речі укладається виключно в письмовій формі, підлягає нотаріальному посвідченню. При цьому, коли ж переходить право власності до обдарованого на ту річ, яку дарує дарувальник, право власності обдарованого фактично на дарунок виникає з моменту його прийняття. У разі, якщо ми говоримо про нерухоме майно, то права та і обов'язки на таке майно переходять до обдарованого після підписання у письмовому вигляді нотаріально посвідченого договору і також акту приймання передачі такого майна. Тобто фактично відрізняється між заповітом і договором дарування це цей момент переходу прав та обов'язків на майно або майнових прав на таке майно, на якусь певну річ, чи рухоме, чи нерухоме, чи грошові цінності, чи цінні папери до обдарованого в даному випадку. А якщо ми говоримо про заповіт, то це мається на увазі до спадкоємців. Ще хочу звернути увагу на те, що батьки, аналогічно як Усиновлювачі та опікуни не мають права дарувати майно дітей і підопічних. Отож, якщо коротенько, то чим відрізняється договір дарування? Дарунок і права обов'язки на такий дарунок переходять з моменту нотаріального посвідчення і підписання такого договору. А заповіт фактично, по заповіту права та обов'язки переходять виключно після смерті особи, яка володіє тим чи іншим майном. І що хочу зазначити, що раніше була така судова практика і висновки Верховного суду з цього приводу, що договір дарування оскаржити неможливо. Аналогічно як заповіт. На сьогоднішній день практика абсолютно змінилася, як заповіт, так і договір дарування підлягає оскарженню в судовому порядку з визначених підстав. В кожному випадку, звичайно, це окремі підстави. Коротенько зупинюся на актуальних: це стан здоров'я особи на момент, наприклад, складення заповіту або на момент укладення договору дарування. І безпосередньо це, якщо ми говоримо про договір дарування, то це стан здоров'я дарувальника, а якщо ми говоримо про заповіт, то це стан здоров'я заповідувача. У разі, якщо вони перебували в якомусь стані, коли не могли в повній мірі усвідомлювати значення своїх дій та наслідки, такий договір дарування в подальшому судовому порядку може бути визнаний недійсним або нікчемним, аналогічно, як і заповіт. Проаналізувавши судову практику, то більшість судових рішень, які приймаються на користь осіб, які звертаються до суду за захистом порушеного права, оскільки вважають, що існують законні правові підстави для скасування або договору дарування, або заповіту, то це все-таки стан здоров'я. Отож, за більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону +38 068 421 78 91. А з вами була адвокат Ірина Пашкевич і телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич.